Це ми з вечора робили, в чотири ранку встали, доробляли. Вареники варяться саме-саме, все в процесі, бо на час дня хочемо все встигнути. Ось оплову наробили, казан великий, зараз будемо мити теж. Все встигаємо. Ще дівчата, команда у мене дружна, молодці, не підводять. Пироги з маком, з творогом. Тьорти пироги печемо теж, все складаємо, пакуємо по ходу. Достатньо, ще піднесуться трошки.
Ольга Бабич та її подруги готують їжу для військових понад два місяці.
Я вже давно хотіла цим займатися, не було кому підтолкнути. Потім сама собі так подумала, але вулиця підтримала всі подружки мої і так вирішили працювати зараз.
Ольга говорить, що у кожної жінки є своя частина роботи. Хтось готує тісто, хтось робить начинку, хтось пече.
Нам сказали, що треба дуже швидко, бо хлопці потребують допомоги, вони хочуть домашніх смаколиків, бо їм уже магазин не приїлися. І ми старалися, особливо для нашої дев'яносто п'ятої бригади, бо нам сказали, що е, е, да, ну, вони в госпіталі, ми ну, дуже хочемо, щоб їм хоч чим-небудь допомогти, да, приблизити цей, цей день до перемоги.
сорок шоста, тридцята, наші всі.
Сьогодні, мабуть, п'ять прокинулася, то завжди в чотири, як собираємося щось робити, таке, знаєте, більше об'ємне. Ну, пироги пекла сьогодні з маком і з сиром, допікаються, щоб в духовці не оставила, бо побігла вже. Головне, щоб хлопці живі вернулися. І щоб їм там смачно було, щоб вони не забували, що це, що за їх не забувається тут.
Продуктами для приготування їжі Ольгу Бабич та її подруг забезпечує місцева волонтерка Зоя Фльорко.
Сама, сама зі мною зв'язалася, сама проявила бажання, виявила бажання допомогти з готовкою. Я їй поставляю продукти, що приносять люди, що підскидають кошти, я закуповую. І вона там також, там в неї сусіди там збираються, вона там зібрала там свою невеличку команду, і вони вареники ліплять з усім, пироги різні печуть. На сьогоднішню відправку двадцять літрів плову наварили.
Вона у нас е, куратор. Я, я, точніше, я кажу, що ми будемо готувати. Вона нам бистренько продукти, може бути, на протязі дня і чотири-п'ять разів приїхати, якщо треба.
Зоя Фльорко говорить, що їжу та іншу гуманітарну допомогу відправляють десятьом підрозділам Зе Се У.
Завтра буде їхати машина Запорізький напрямок і Донеччина. На Сумський напрямок я відправляла і на Херсонщину, і на Харківщину.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомирщина.